Добрий день, малята! Ось подивіться, а хто це до нас завітав? Це сніговик. Він приніс з собою свій кошик. А що в ньому? Подивіться, малята, що це? Так, це снігова куля. А яка вона? Ми можемо сказати, що вона біла та кругла. Дітки, а що роблять зі сніговими кулями? Так, дітки грають в сніжки. Ось погляньте. Але інколи гра в сніжки може бути небезпечною, якщо не дотримуватись правил гри. Наприклад, кидати в обличчя. Це може бути боляче та можуть снігові кульки залишити синці. А тепер давайте поглянемо, що ще є у сніговика. Подивіться, що це? Це санчата. Малята, повторіть за мною. Санчата. Молодці. На санчатах катаються, спускаються з гірки. Це дуже весело. Малята, а це що? Це лижі. Повторіть за мною. Лижі. На лижах також можна кататися взимку. Бажано згори. Але треба бути обачними та обережними, дотримуватися правил катання на лижах. А що там ще залишилось у сніговичка в корзині? Що це? Це ковзани. Повторіть за мною. Ковзани. Ковзани призначені для того, щоб кататися в них на льоді. Але треба бути обережними. Ви ж знаєте, що лід дуже слизький. І якщо не вмієте кататися, то краще не треба. Можна впасти та зламати собі щось. Або дуже сильно забитися. Дітки, а зараз пропоную вам розглянути ще одну картинку. Подивіться уважно та скажіть, що ви бачите на картинці? Це хлопчик та сніговик. А як ви гадаєте, що зробив хлопчик? Правильно, хлопчик зліпив сніговика. А з чого хлопчик ліпив сніговика? Правильно, зі снігу. Молодці, малята!
Тож, дітки, сьогодні ми з вами говорили про зимові розваги. Давайте ще раз повторимо, як можна розважатись взимку. Можна грати в сніжки. Повторіть за мною. Грати в сніжки. Можна кататись на санчатах. Повторіть. Кататись на санчатах. Можна кататись на лижах. Повторіть. Кататись на лижах. А ще можна кататись на ковзанах. Повторіть за мною. Кататись на ковзанах. А ще, малята, можна ліпити сніговика. Повторіть. Ліпити сніговика. Ось саме сніговик розповів нам сьогодні про зимові розваги. Давайте подякуємо йому. Дякуємо тобі, сніговик. А вам, малята, я також дякую за вашу уважність на занятті. До побачення, до нових зустрічей!